Всім привіт! Це канал Maryna and Food. Сьогодні в мене рецепт простого і корисного салату коул слоу. Заправку для коул слоу я готую з таких інгредієнтів. Кладу шість ложок жирного майонезу, ви за бажанням можете замінити на сметану. Далі гостра гірчиця чотири чайних ложки, далі дві чайні ложки звичайного оцету або винного чи яблучного, як забажаєте. Сюди ж сіль за смаком і чорний мелений перець також на ваш смак. Усе ретельно вимішуємо до однорідного стану. Для коул слоу я беру середній качан білої капусти, розрізаю його навпіл і видаляю кочеришку. В мене капуста вже стара і дуже тверда, тож різати її ще те задоволення в лапках. Вже мрію приготувати цей салат з молодої та м'якенької капусти, яка не буде схожа на камінь. Для цього салату овочі можна нарізати соломкою вручну, як я зараз це роблю. Але в мене виходять доволі великі і товсті полосочки капусти. Якщо вам не подобається такий розмір, тоді спробуйте натерти капусту на тертку, щоб отримати коротші і однакові шматочки. Також для нарізки цього салату використовують спеціальну овочерізку, яка називається мандоліна. Вона дасть ідеально нарізані овочі в техніці жульєн. Так, якщо ви, як і я, раніше цього не знали, то прошу. Мандоліна – це не тільки музичний інструмент, а жульєн – це не тільки запіканка з грибами. Далі займаємось морквою. Я тру її боком, щоб отримати продовгуваті шматочки. Можна також скористатися терткою для моркви по-корейськи. В мене зараз нема усіх цих кухонних гаджетів, тож я користуюсь тим, що є під рукою. Далі переходимо до цибулі. Тоненько нарізаємо цибулину вздовж, щоб зберегти її текстуру, і додаємо до нашої капусти з морквою. Чистими руками ретельно вимішуємо овочі перед тим, як змастити їх заправкою. В мене салат хрумкий і доволі твердий. Якщо вам потрібна м'яка капуста, подібна до локшини, тоді попередньо помніть її руками з додаванням солі, щоб вона пустила сік і змінила свою структуру. Зайвий сік доведеться пізніше злити. Після вимішування додаємо заправку. Частину заправки я кладу в центр, а залишок на стінки миски, щоб зручніше було вимішувати. Цей салат ідеально готувати заздалегідь і залишити настоюватися у холодильнику. Коул слоу, як і борщ, на наступний день стає ще смачніший і соковитіший. У будь-якому випадку дайте йому настоятися мінімум годину перед подачею на стіл. До салату у мене є смачненьке запечене куряче філе. Якщо вам хочеться приготувати філе дуже смачно і просто, то подивіться оце відео, де я ділюсь з вами корисним рецептом. Смачного і дякую усім за перегляд!